Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Алло. Алло. А то є секс по телефону?
Так. Так.
Подякував, я все.
Похлопайте цьому красавчику, похлопайте. Для вас два мужика, два найкращих друга, в одного з них дома дивляться футбол.
Ну давай, що ти робиш, ти Ярмоленко, ти, блін.
Шальная імператриця! Коханий, п'яна як ціп. Була на корпоративі, трішки, трішки перебрала. Але ти знаєш, там так сумно без тебе було. Тому чекаю тебе в спальні. Гуляй, шальная.
Найвищий індивідуальний хист.
Алло, алло, ти що, проміняєш футбол на свою жінку? Ти і так кожен вечір з нею спиш.
Чувак, то не моя жінка, походу квартирою помилилася.
Я
Ти яке, що ти, що ти, що, куди? Ви знаєте, все більше і більше українців їздять відпочивати за кордон. Отож, відпочинку за кордоном присвячується.
Цілий рік збирались відпочити, наперед путьовку ми взяли, але вдруг з посольства подзвонили, що дружині візу не дали. Я щасливий, як ніхто, я щасливий на всі сто, як же весело мені, я на Кіпрі, жінка в Трускавці.
Ваші оплески, Аркадій! Рухаємось далі. Ви знаєте, після того, як в Україні підняли мінімальну зарплату до 3200 гривень, можливо і таке. Двоє мужчин з села зайшли в найдорожчий ресторан міста.
Ух ти що? Ти бачив, яка люстра? Дорога, певно, люстра.
Та то, напевно, і роззуватися тут треба.
Мужчини, не треба роззуватися. Фу, слава Богу. Вітаю вас в найдорожчому ресторані міста. Що бажаєте замовити, мужчини?
А що у вас є?
Нам би випити, випити.
Випити.
Випити, так.
Дивіться, хочу запропонувати, в нас є вино 1946 року, 1947, 1948 року. Яке бажаєте?
Горілку.
Нам горілку, звісно, що не бачите, будь ласка.
Бачу по вас. Що бажаєте до горілки?
Огірків.
Огірків, ну ж понятно, що огірки.
Дивіться, огірки в нас є 1946 року, 1947, 1948 року. Які бажаєте?
Ой, пані, ви знаєте, ми напевно підемо в інший ресторан, там на іншій вулиці, там краще.
Мужчини, перепрошую, це все ж таки найдорожчий ресторан міста. Можливо, вам дівчат?
А, ні-ні, вони у вас теж 46-го, 47-го, 48-го.
Уявіть собі, хлопець взнав про свою дівчину дещо нове.
Іди сюди, іди сюди. Коротше, Танюха, я сьогодні трохи раніше пішов з роботи.
А? Ти ж не працюєш.
Ну, в смислі, встав з дивана.
А.
Коротше, цілий день шукав і знайшов. Дивися, на, то тобі.
Володька, але ж вони штучні.
Ну, Танюха, які цицьки, такі квітки.
Друзі, ви знаєте, на нашому телебаченні останнім часом дуже популярною стала нічна реклама. Отож, уявіть собі, нічна реклама для бандерівців.
Ах, тобі сумно? Ти цілий день скакав, бо ти не москаль. І ти втомився, бо в тебе місті вже всіх розп'яли, і ти не маєш чимся зайняти. Ти був нечемним хлопчиком і хочеш, щоб тебе наказали. То ти хунта. Хочеш розважитись цього вечора? Набирай посольство Росії і заспіваємо ла-ла-ла-ла-ла-ла. Перших четверо, дозвонившися, отримають клаптик землі і два раба. І пам'ятайте, кількість рабів обмежена.
Ваші оплески, Таня!
Давайте з вами зараз на секунду перенесемося в село. Отож, уявіть собі, село, дискотека, в клубі, як завжди, виключили світло, хлопець вперше підкатує до чувіхи.
Ну, друзі, можна голосніше поаплодувати цій парі! Ви знаєте,